Сестра Юлія вагітна двійнею. Вона стверджує, що це непорочне зачаття.
Її потрібно терміново відвести до лікарні.
Ми чекали на вас, отче Фокс.
Чому ви воліли поговорити зі мною?
Ви єдиний, хто може не допустити, щоб сталися дуже погані речі.
Пророцтво свідчить, у непорочної діви народяться близнюки. Один добро, інший зло. А, Господи!
Зрозумійте, ця ніч може стати останньою. Треба тікати.
Документи.
Мені дуже страшно. Ніколи не бачила, щоб люди так поводились. Вони це роблять.
Пророцтво каже правду. Ця дитина диявол. Дитина вижила.
Сталося диво.